У Кропивницькому помер один із чотирьох травмованих під час вибухів біля газової заправки. Канонада просто в середмісті пролунала минулого тижня. До лікарні доправили працівника заправки, двох рятувальників та 58-річного водія газовоза. Його стан був найтяжчим – 40% тіла зазнало опіків. Коли чоловік почав зливати зріджений газ у машину з меншою ємністю, сталася розгерметизація шланга, і це спровокувало вибухи. Підозру в порушенні техніки безпеки оголосили двом керівникам фірми, якій належав газовоз. Директора суд вирішив тримати під вартою та призначив заставу 1 300 000 гривень. А головний інженер очікуватиме на вирок під нічним домашнім арештом. Обидвоє підозрюваних провину не визнають.
Вважаю це технічною несправністю, вважаю це нещасним випадком. Ніякий людський фактор не вплинув на цю аварію. Герметизація між двома ємностями. Виникло полум'я.
Чому слідство взагалі не бере сторону постачальника, так як на момент переливання вся техніка, газовоз, газ, рукав, насос, все це було його.